Та хрен ви де такий верстат за чотириста гривень купите для заточування ланцюгів, офіційний, ProCraft. Та, звісно, що не купите, бо його ціна офіційна значно дорожча, але його можна взяти за чотириста гривень. А як? А це і при покупці ось такого комплекта, де йде пилочка, оцей весь комплект без заточувального верстата, коштує офіційна ціна вісім тисяч п'ятсот п'ять гривень. Це олива, це два акумулятора восьмиамперних, це зарядочка, це пилочка сорок два дроб два із сорока сантиметровою шиною. Але якщо брати ось таким комплектом, ціна дев'ять тисяч гривень, там майже тому різниця, грубо говоря, в п'ятсот гривень вам обходиться ось оця точилочка. Так що, кому цікаво, от таким комплектом можна брати з вигодою.